Слухайте, ну а хто, а може би тут піти до Бондаренка та й запитатися? Він же ж голова апарату. Що це засідання тут якби заплановане? А що ми тут названо прийшли і маємо їх чекати, семеро одного не
Сейчас выломаем двери, сами сделаем заседание.
Заходимо, сідаємо.
Это не вопрос.
Ну реально.
Проведем так, как нам надо. Мы же громада. Они тут сидят правильно. Выломаем, сами проведем. Не вопрос. Была дверь.
Заходили за Київраду, рішають там свої питання, будують де хочуть, беруть бабло. Та що таке?
Вже нас не внесли. Нас порядок денний не внесли,
Що, може, Діда Мороза і Снігурочку покличемо депутатів?
А не тільки поставить ми першу. Нам розказали
Ми не орденом нічого не
7 грудня. Ой, 7 лютого.
Запрошуємо! Запрошуємо! Піддержіть! Запрошуємо! Запрошуємо!
Рабочий день начался.
Шановні члени земельної комісії, пройдіть, будь ласка, на свої робочі місця. Ми на що вам гроші платимо і утримуємо ваші кабінети. А там знаходяться. Нема
Оля, а то еще будут тут рассказывать, кого не пустят, кого нет.
А що це опасно?
Та як це я з 10 ранку тут
Да? Так а що людей стільки не пускають?
Так оце сам.
Що вони там позакривалися внутрі чи що?
Я тільки за. Навпаки, навіть воно не зайве.
Міщенко! Відкривайте засідання.
Вносити з голосу будемо. Що ж таке?
Вони не
Сказали, что хотите будет
Це вони помилилися.
Вам же ж нема
Комісія гласна. Комісія гласна.
Хлопці, ну а чого ви не пускаєте?
Як тільки пробуєте не пустити людей? Ви що?
Зараз поліцію викличемо, що ви порушуєте наші права.
Шановні депутати, запрошуємо вас до роботи.
Діти, відійти,
Ми зараз поліцію викличемо, що ви нас не
Їдуть, очень хорошо.
Не кричіть, будь ласка, питання, яке не розглядається в порядку денному, дайте їм піти.
Мы не ждем уже вашего порядка денного. Назначено на 7 число. Все, у нас люди месяц второй стоят. Все, мы заходим.
Ні, ми не підемо, ми не підемо, тому що ви сказали.
Ви нам Ми всі спокійні, чого двері замкнено? Чому замкнено двері? Дивіться, от двоє депутата.
Очень плохо, что
Ну, а він що не
С 9 утра уже здесь.
Слухай, тьотя, що договорила, що ти до мене жопою вертаєшся, куриця?
Ну правильно, тут по-другому никак не получается.
Іди по ключ.
Оля, йди сюди, нафіг тобі надо.
А вы за Алишера не сможете?
О, пан Мирошниченко прийшов з свободи. Може, відчинить нам двері чи що? Чи як? Бо ми зараз їх самі відчинимо. Слава Україні!
Де ваш хлопець? Пані
Нас не пустили.
Головна установа міста Києва, столиці України.
Много баралов посадили.
Суд не пробували?
Будинки, у нас будинки. Не, ну а суд же должен проверить документы.
Сутками дежурим второй месяц.
Там больше заплатят.
А де поліція?
Хто буде приймати заяву, що нас не пускають?
Перепустки оформлені, людей запрошено і не пускають до залу.
А я тоже туда.
Дайте мені продукт.
Там закрыто. Я не туда. Я вас
Зображений інтелект, закривай двері. Відкривайте двері! Двері куплені за наші гроші, двері відкривайте. Що за курва мать? Маю право й поломити їх к чортовій матері. Я заплатила за них. Так само своїми податками.
Вони нам що, зачинилися?
Відкривайте двері.
Ну чого ви не
Ні, почекай, почекай.
Это нас.
Що депутати не можуть зайти.
Відкривайте двері, 10 годин.
Виломлюйте, Ігор, Ігор, ми поможемо, давайте лупаште двері.
Чого ви зараз?
10 годин, 10 годин, робочий час уже почався. 10 годин, робочий час уже почався.
Полиция, найдите депутата.
Робочий час уже почався.
Панове поліцейські, забезпечте, будь ласка.
Пане Ігор, давайте, відчиняйте двері нам.
Там нікого нема, друзі.
Людей накинули.
Нічого страшного, ми почекаємо.
Ми чекаємо там у кабінеті.
Не у ці підараси, що сидять представники, ви представник.
Та ми ще зламаємо, винесемо двері.
Парни горячие.
Відкрийте двері, забезпечте їх участь в робочому процесі.
Що ні, що
Парни горячие.
Якщо там нікого нема, то
А що вони не
Поліція завжди з народом. Відкривайте двері, хлопці.
Там нікого нема.
Ну нема.
Так а де ключі, ми ще двері?
Слухайте, ви запам'ятайте, краще, щоб там нікого не було, ніж вони закриються і будуть рішати питання.
Та не закрийте.
Та ми двері зламаємо, Ігор. Розумієте, що ми двері зламаємо?
Зіна не
Володя,
У мене
голова, не Міша.
Пішли до Міщенка.
Ну та почекайте, зараз почнеться засідання, всі знають.
Та не почнеться вже 20.
Ну, значить,
Давайте Міщенка, як Діда Мороза звати. Міщенко! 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 Він сюди пішов. Пане Міщенко, вас громада!
Та какой цирк?
Циркачі робочий час почався.
Охреніли. Поприлазили в Київраду за свої бабки. За свої
За мої бабки, за твої.
Пане Міщенко,
Крали вони в нас ці гроші.
Де той
Відчиняйте двері, ми щас вийдемо. Свобода, ви за нас чи ні? Де пан Мирошниченко?
Это Воскресенко.
Мирошниченко, Ігор, та ти
Не, вы зайдете, все будет нормально, я вам сказал. Я вас проведу, все нормально.
Вы Мищенко пойдите, идите его поищите. Это лучше всего. Иди, пойдемте, я не знаю, покажите, где он, я не знаю, покажите. Ну так пойдемте, вы первая, я ж не знаю, пойдемте, пойдемте.
Она говорит, знаю.
Да какой
Не, она говорит, я в тот раз был.
Так ви сюди принесли?
По-перше, і по-друге, чому матеріали не були вчора в інтернеті?
Його взагалі
Додатку не було опубліковано в земельній
Я не знаю, я не депутат.
Вказана одна земельна ділянка, написаний кадастровий номер другої земельної. Но за собою
До Міщенка, туди до Міщенка.
Тут два кабінети.
А які саме?
Жирні.
Який саме кабінет? Ми ж не знаємо.
А, ні, ну прямо.
Може ж є фотографії.
Гляньте туди, загляньте.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, коли почнеться засідання земельної комісії? Ви не знаєте? 10 година ми чекаємо депутатів, ви не знаєте, де вони?
Ще загляньте в той кабінет, у другий. Там його шукають.
Їх немає. Зала засідань закрита, заблокована поліцією. А де ми можемо знайти голову? Підкажіть, будь ласка.
Голову він повинен бути біля зали або на засіданні.
А де його кабінет? Добре, дякую.
Можна сюди? Зніміть, будь ласка, тут, вони всі тут 10 годин, а вони тут. А ми вас чекаємо. Скажіть, будь ласка, коли почнеться робоча
Шановна, комісія почнеться тоді, коли буде кворум.
А де ж вони подівалися?
Зараз поки що кворуму немає. Кворум – це 12 депутатів.
А де вони, якщо вже годин 12?
Ну, їдуть.
А можна нам двері відкрити, щоб все ж таки громада сіла, не стояла під кабінетом?
Можна відкрити двері. Є список громади, яка записалася на комісію, бути присутніми на комісії. Це 60 людей. 60 людей охорона пустить до залу. І пресу
Скажіть, будь ласка, Олександр Григорович, але ви нам минулого разу обіцяли, що питання Алішера Новий 55, Єрмакова Тетяна Миколаївна сказали, що ми будемо включені в порядок денний, будуть розглядатися наші питання.
Вам це кому? Пробачте, давайте Так. Так.
Пані сказала, що ми не включені до порядку денного на сьогодні комісію.
У мене по плану ведення комісії є готовий протокол, який був підписаний всіми членами робочої групи, а саме Назаренко, Балицька, Банас, Петровець, Харченко. Зазначений протокол по робочій групі я з голоса, як невідкладне, буду вносити на комісію.
Тобто ми можемо зайти до залу?
Ні. Чекайте, ми вас покличемо. Я ж
Ми дивіться, зараз будуть питання йти. Перше питання, наскільки мені відомо, це зняття детального плану території на доработку. Друге питання – це реклама, концепція реклами. Ваше питання буде спочатку вставлено в порядок денний. Якщо депутати проголосують розгляд цього протоколу,
Так це у нас дискримінація йде зі слів вашої.
послухайте уважно, послухайте уважно, послухайте уважно. Депутати Проголосують про те, що розгляд цього протоколу занести до порядку денного, ми його включимо в порядок денний. Коли ми будемо розглядати цей протокол, ми обов'язково всіх запросимо.
Олександр Григорович, ви розумієте, що люди прийшли, люди відпросилися, хто з роботи, хто дітей залишив. На вулиці знову люди чергують цілодобово.
Хто-то з больничного.
Знаєте, це просто неповага до громади. Тим паче, якщо ми, а чим ми гірше?
Чому?
124 стаття Конституції, всі рівні. Чому ми не можемо бути на засіданні?
Скажіть, будь ласка, Шановна, скажіть, будь ласка, а в чому, пробачте, ваші права обмежені? У нас порядок денний, у нас порядок денний готується заздалегідь.
Обмежені, поясню. Ну, ви ж нам сказали прийти на сьоме число.
А саме, а саме, а саме.
А чому порядок денний не вносяться ті питання, які нагальні?
А саме, В четвер було підписаний порядок денний, вивесений на сайт, повідомлені всі депутати.
І в п'ятницю деякі питання з нього щезло.
Шановна, я ж говорю, перестаньте перебивати.
Так я
Давайте ми будемо тоді кричати один на одного.
20 хвилин уже пройшло засідання, чого ви не там?
У нас, У нас,
Перебивати один одного.
Протокол був до управління надісланий коли? В п'ятницю, коли вже було все підписано. В зв'язку з тим, що це нагальне питання, в зв'язку з тим, що є занеспокоєння громади, я як голова його вношу з голосу.
Так, вибачте, але ви нам обіцяли його внести.
Ви обіцяли внести.
У нас є запис.
Ви обіцяли, є запис.
Шановна, шановна, послухайте уважно.
Я знаю, що Харченко навмисно.
Послухайте уважно. Послухайте уважно, шановна. Я обіцяв цьому внести, я його вношу. Ну я ж вношу його.
Тому ми будемо присутні, будемо бачити, хто як голосує.
Але ми маємо право бути на засіданні.
Будь ласка, ми маємо
Шановна, ще раз вам кажу.
Як громадяни, як громадяни.
Шановна, послухайте мене уважно.
Питання, якщо його немає, якщо воно буде внесено,
Ми можемо бути на будь-яких питаннях
Послухайте уважно, послухайте
Хочемо
присутні, як судді, на будь-яких справах, так само на Як громадяни України ми маємо право.
Послухайте Ще раз. Ви можете, питань нема. Але громадянка, шановна, коли в залі знаходиться 23 депутата і від громадськості знаходиться 200 людей, непонятно чого прийшли.
Так.
Так ми скажемо, давайте Давайте ті, хто зайвими
Це перше, це перше.
Після Майдану ви так сказали, порвали би нахрен.
Громада має право визначити інший зал більший.
Друге, шановна, визначайте, нема питань. Але комісія проводиться в цьому залі. В залі засідань зараз іде комісія по бюджету.
Ви себе чуєте? Ви говорите зараз абсурд.
Наступне я вам хочу сказати. На минулій комісії був інцидент.
Ми знаємо, але це не наше, нас тоді взагалі не було.
Образливий до мого колеги.
Да, дійсно, ми з вами погоджуємося.
До всіх Тому було
А людям не образливо.
Але це наших осіб
Направлено
У вас
тоді не
листи.
кожний день інцидент образливий на народ. Не смішно нікому.
Але я перепрошую, Олександр Юрійович,
Вас образили, бідний нещасний, постраждав. Іди заяву напиши.
Дозвольте, будь ласка, нас біля 12-15 чоловік, ми будемо присутні. Ми не порушимо громадський порядок, ми будемо спостерігати.
Я ж не заперечую. Шановна.
Все, дякую. Тому, будь ласка,
Ще раз вам кажу.
Зараз, якщо буде питання,
ні, давайте зараз.
Ваше питання, ваше питання.
Почекайте, ми вас позвемо.
Ні, ми хочемо зайти побачити, як
Ми хочемо голосування, ми хочемо. Ви не вивішуєте на сайті результати голосування.
Ваше питання внесено в порядок денний.
Ми хочемо протокол.
Як
Де протокол? Вчора був Немає.
Подивіться, будь ласка.
Ні,
Буде розглядатися цей протокол, ми вас обов'язково.
Скажіть, будь ласка.
Олександр, ні, ми зайдемо, якщо будуть, ми хочемо бачити, як буде. От Цей товариш голосувати, Владислав Як прізвище забула?
Вона не може
Туринець.
Туринець. Ми бачили його фотографію, як він з Насіковським стоїть. А це питання Насіковський, вже його особи приносили фотографії по нашому під'їздам, показували, що як Насіковський чудово будує. Але у нас ТОВ «Центробуд» чомусь виходить одна компанія, тому вас дуже ми просимо.
Да.
Ми хочемо бути присутні.
А чого ви просите? Їх треба вже вимагати.
У нас люди стоять уже на Радунке місяць стоять.
А вони будують і знімають питання, які знають, що буде кіпіш, вони знімають питання з порядку денного.
Кожен день шахрайки якісь проходять.
Ви забудовуєте культурну спадщину, ви робите чудеса, робите, що хочете. Ці питання не нагальні, ви їх не виносите, ви їх забрали швидко з порядку денного. Будь ласка, пройдіть на свої робочі місця, вже півгодини там мали бути.
Чомусь ви Насіковському сквер дозвіл в статус скверу землю вводите, а нам ні.
Так, чомусь Спасібко собі робить тут чудеса рішає. Давайте Войцеховському відведемо землю, а два будинки вже стоять. Ну це ж нічого, нічого страшного, хай бистро третій будує, аби запустив туди людей. Ну що, ти ні, ми теж йдемо на комісію, маємо право, ми громада, ми оплачуємо ці кабінети, ми за світло платимо, за все платимо.
Жестом, учреждением, поддержал его. Ты что мне спасибо сюда
Що це вас не пускають? У вас мають бути ключі.
Поліцейський безпреділ, я вам кажу, що це робить. Це все той чорненький. Не немає ключів.
Извините, я вот сюда.
Я считаю, что здесь нельзя, у нас уголовные дела, чтобы ты понимал, и все остальное. Люди уже на взводе.
Нам сказали, що
Проходите. Подождите, мужчина, ну что вы лезете?
Та ні, а він ще теж. Хто ви такі мужчина? Депутати заходять. Падьте на коліна, поцілуйте.
Подивись, який прохідник.
Давайте пропустимо депутатів, нам сказав.
Иначе мы не
Все, депутати зайшли, тепер громада.
Депутаты, пропустите. Не надо лезть. Не надо лезть.
Чекайте людей.
Депутаты.
Є.
Я пропустил людей.
Зняли. Да, вони хочуть. А там вже два будинки стоять, третій жодного документа, благоустрій, на порушення благоустрою навіть документів. Людей валиться гаражі і приватна власність.
Владимир Эдуардович.
Там взагалі нема детального плану. Взагалі нема жодного документу.
Так это если первый вопрос, нам надо идти тоже.
Да, давай.
Пустите депутатов. Мы пропускаем депутатов.
Сотрудников.
Они все
Далі на перше питання наше.
Ваше перше питання,
Ваше теж перше.
Ні, ваше не перше, ну що наше. Пані, ми представники по першому питанню. По першому.
Ні, перше питання – детальний план
Ви сказали по якому питанню?
Ні, почекайте, зараз буде внесено, тоді ми вас покличемо.
Та ні, пускайте всіх, що ви там кличемо, не кличемо. Алло, ви зараз запускайте всіх людей.
Пані, наше питання перше, і ми зайдемо. Чого ви вивертаєтеся з задницею до нас вічно? Ви хтось уже щось договорив чи що? Що це за чушь, мама?
Чего ждать? Чего ждать?
Я не знаю,
Ребята, ну давайте проходите.
Перше питання.
То есть это ваш вопрос и не мой, да?
Ну,
Какое? Оно рассматривается. Он один вопрос рассматривается. Конечно. А церковно-слободской это наука, правильно? Правильно. Так а что? Ну так потому что вы говорите, это ваше, это не
Члена комісії.
Вот наши люди. Нам нужен документ, я документ.
Порядок денний. Порядок денний. Не, вот только что смотрели, вот только что оно с пятницы висит. Зайдите на сайт Киевради. Это открытое.
Хлопця до члена комісії.
Закон сейчас закончится. Я сейчас валите, когда готовы. Говорите, что тут открытие.
Да? У нас Писарженко. Конечно.
Помощник депутата.
Я тут за сторону не собираюсь. Все зайдут.
Я не чекаю, кстати, я стою.
Да мы им будем говорить, как они будут нам говорить. Надо Мы тоже против этого. Ну, почему вы говорите? Это наше питание. Ну потому что сколько же можно, мы год с этим боремся. Ладно, документы дай. Да, не свои, вот эти дай.
Ти подиви, не пускай. Що ти його не пускаєш? Ти подиви, він теж отак захищає. Чому через мой
Да все должны запустить.
А всі люди, так що
Наш первый вопрос, правильно?
Нет, стойте,
Оля, как там
Ой,
И сейчас колобок.
Я прошу, все тихонечко. Не, вот это Олечка наша светленькая девочка.
Оля, Оля!
Ладно,
Подожди, мне надо зайти туда. Я по первому вопросу, дай зайти.
По первому заходи, Влад.
По первому заходить, можно я зайду?
По первому можно зайти вопрос? В чем проблема?
Алишера Наваи.
Да.
Давайте отойдем.
Алишера на выезд ходит.
Алишера отходим.
Давай.
Да, можно я.
Подождите, вот вы, да, вот по первому вопросу тоже проходите.
Да, не сюда.
Все же сказали, проходит первый вопрос.
По первому вопросу.
Пожалуйста.
По первому вопросу сказали заходить. Мы не можем
Ничего, фотографируете чи ні? Оце по телевізору показати. По первому вопросу недовольны.
Почему по первому не пускают? Почему не пускают по первому вопросу? Что? Сейчас пройдут первый вопрос, они проголосуют и что? Куча людей стоит недовольны.
Вони пообідають.
Комиссия зачем? Чтобы выслушали, наверное. Ну так пускай пропустят людей, послушают людей.
Вони їм гроші заплатили, а ми не
Что? Депутаты здесь депутатов ждут уже час. Депутаты должны вовремя приходить. Они здесь народ здесь не столпился, потому что депутаты не хотят работать.
Депутати бояться свой народ.
Так давайте по первому вопросу, а потом дальше.
Без понятия. Они сейчас
Что на выборы еще так надо? Кого пускаем, кого не пускаем. Это открытое заседание, ребята, что вы
Давайте, да, давайте отваливайте от дверей уже. Что вы, сука, тут друшлаг устроили?
Ну так а что?
Все люди равны, давай открывай дверь.
Сколько депутатов можно готовить?
Что, резервация или что?
Вот давайте или пускают по первому вопросу. Так хорошо, ваш первый вопрос. Что? Есть первый вопрос. Так вот, мы просим зайти по первому вопросу. Где? Вот стоят люди по первому вопросу. Почему закрывают дверь? Да делайте вы где угодно, но людей собрали. Это же вы собрали людей.
Обеспечьте залом побольше, пожалуйста. Что вы начинаете? Вы будете, а вы не будете. Что вы делитесь?
Значит, другой зал переносите, если вы не пускаете людей, у вас места мало.
Сталкивайте лбами, не вопрос.
То есть вам дышать хорошо, а нам здесь нормально, да?
Получите ответку. Давайте открывайте двери.
Двери открыть.
Головой подумайте, что вы делаете. По всей стране такое.
Ну давайте вы сейчас народ доведете, что все зайдут.
Оно вам надо? Откройте двери, пусть люди зайдут.
Или вам нужно попротягивать все свои вопросы? Да, у вас там так как бы сейчас все порешаете. Ну реально, а что это такое? Почему не народ не хотят слушать? Почему беспредел вот это? Вот вы стоите, да, вы смотрите здесь глаза. Почему вы не пускаете? Лично вы. Кто вам дал указание не пускать?
На праве какого закона вы работаете?
Вы охрана, почему вы не пускаете? Кто вам дал?
Закон какой? Відкриті громадські слухання Київради.
Кто вам